В даному випадку ми робимо амортизуючу, досить анатомічну ортопедичну устілку леді з особливою формою стопи. Це полуварусна стопа. Це коли досить високе склепіння, досить високі арки стопи і стандартизована устілка чи устілка, яка виготовляється, наприклад, і не забезпечує повний контакт досить високого склепіння, вона просто не розвантажує стопу. Тому такі особливі стопи потребують більш ретельного обстеження, розуміння і при виготовленні устілок забезпечувати максимально анатомічний контакт, крім самої структури устілки. Трошки пізніше покажу, як вона виглядає. Зараз я притримую вас за стопу і попрошу зробити декілька легеньких присідань, будь ласка. Це прояви полої стопи чи досить велике склепіння. Я інколи це називаю антиплоскостопість. І ми зробили мої улюблені устілки Sidas. І дивіться, наскільки, скажімо, високе склепіння, не склепіння, а арка, внутрішня арка, зовнішня арка, так званий пронатор. Певний такий ковш, в якому стопа буде залягати і максимально розвантажуватись. Ну, це технічно, я зараз розказую, але ж таки в кінці кінців буде тест самої пацієнтки, це дуже головне. Але ж таки, коли ми маємо досить зігнуту стопу, тобто коли стопа, скажімо, така скорочена і зігнута, висока, дуже велика, вона стає дуже жорсткою, вона практично не амортизує. Тому дуже важливо цю амортизацію додати завдяки взуттю, це кросівки з гарною амортизуючою системою. І обов'язково, якщо робити устілки, то устілки повинні бути максимально еластичні у всіх відділах. Як я дуже часто кажу, віскотин, який працює як там практично ідеальний амортизатор, і максимальна анатомічність самої устілки. Тоді можна досягти розподілу ваги і так далі. Тому звертайте на це увагу, все буде класно.